Чергове засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради розпочалося з привітання колеги Ірини Дідух з днем народження. Начальник управління праці та соціального захисту населення Олена Балюк винесла на розгляд членів виконкому порядок проведення масових та індивідуальних перерахунків житлових субсидій в новій редакції, що дасть можливість обрахувати субсидію для зручності мешканців за спрощеною системою.
Раніше люди до нас зверталися особисто з цими заявами, тепер це можливо зробити без звернень.
Ну, то есть все это автоматизация, чтобы меньше ходили.
До виконавчих органів влади знову звернулася релігійна громада парафії Введення Богородиці Олександрійської єпархії з проханням надати згоду на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого нежитлового приміщення, розташованого за адресою вулиця Єгорова, 13. Після відмови на сесії питання вирішили довивчити із залученням спеціалістів. Тож на засідання запросили головного архітектора Сергія Батяшова, який довго читав витяг із закону, що не повинно розміщуватися у житлових будинків та цокольних приміщеннях, але церкви там не записано. Фахівець з санепідемстанції також дала пояснення. Своє слово сказав Сергій Яременко.
Этот центр мы делаем как для размещения, ну, там будет школа это самое, находиться, там будет оказана гуманитарная помощь всем нуждающимся, которые берут на себя вопросы православной церкви. Параллельно они готовят заявление на выделю земельной делянки для будівництва там церкви.
Мешканці будинку, де розміщена церква, зібрали підписи про те, що не заперечують проти такого сусідства. Зваживши всі за та проти, міський голова Юрій Котенко особисто запропонував погодити дане рішення, що й зробили. Два інші питання теж піддалися бурхливому обговоренню. Ринковий збір у сумі 1 гривня 50 копійок відтепер збільшиться. За один квадратний метр підприємцю доведеться викласти 2 гривні 30 копійок. Зібрані кошти підуть не куди інше, як на облаштування території ринку.
Для того, чтобы оставить вот эту вот разницу на рынке и развиваться нам за счет этих денег.
Звичайно, не кожного порадує ця звістка, але правильно підмітив Вадим Туманов.
Мы все думаем о предпринимателях и о тех, кто там работает, о павильонах.
Ну, а павильоны?
Но всегда мы забываем о покупателях, которые туда приходят. В рынке надо, чтобы были какие-то деньги оставались для того, чтобы инфраструктуру, дорожки, там это все подводить.
Однозначно.
Мне как, я там живу, я туда хожу, туда страшно заходить.
Кошти будуть контрольованими, адже готується проектна документація, яка чітко вказуватиме на використання грошей. Ще одне підвищення незабаром чекає на мешканців міста – це проїзд в громадському транспорті. Із 2 гривень 25 копійок ціна за квиток зросте до 2 гривень 50 копійок, а на Власівку 3,50.
Це рішення не спонтанне. До обговорення раніше долучалася громадська рада, вивчався пасажиропотік.
Мы, считаю, должны думать не только, допустим, о том, что уменьшение, вернее, не повышение тарифа – это как бы хорошо для людей, для наших пассажиров, но мы еще должны думать, как и содержать сегодня, и организовывать эти транспортные перевозки по городу. Поэтому, согласовавши, мы пришли к выводу, что мы поднимаем его по городу на 2,50, это на 25 копеек, и по Власовке на 3,50, тоже на 25 копеек. Хотя власовские перевозки нам обходятся, конечно, дороже.
Після оприлюднення у друкованих засобах масової інформації перевізники підвищать проїзд.